І сьогодні у нас в гостях лейтенант сто тридцятого батальйону територіальної оборони Євген Лешан. Привіт, Жень.
Добрий день.
Спочатку давай поговоримо трохи про твоє цивільне життя, дізнаємося, чим ти займався в цивільному житті.
В цивільному житті я журналіст. Родом з Криму, але вже багато років як перебрався до Києва і працюю в Києві. У чотирнадцятому році пішов у військо, рік був в АТО, потім повернувся до цивільної професії, потім вивчився на офіцера-артилериста, долучився до військових вишколів. двадцять четвертого нуль другого я вже був на своєму місці в сто тридцятому батальйоні. Розслідуванням я займався вже з вісімнадцятого року, коли долучився до команди Кримського центру журналістських розслідувань, який виїхав з окупації і працював в Києві.
Давай тоді поговоримо про твоє поранення, те і як ти отримав його.
Отримую п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року під Харковом, в районі Дементіївки. Для сто тридцятого батальйону це стався такий собі малий Бахмут. Наш батальйон разом з іншими частинами тривав, тримав відчайдушну оборону проти контрнаступу російських військ. Ну, але мене вибили на самому початку цієї оборони, ще в червні. Попав під мінометний обстріл, йшов бій. Ми відпрацювали нашим мінометним розрахунком по ворогу, вдало відпрацювали, а після того прилетіла міна і мене поранили.
Як ти дізнався про лікування за кордоном? І для багатьох це суцільний туман, як відбувається сама процедура потрапляння за кордоном. Можливо, ти розкажеш трохи більше.
Я в, в цьому виконував роль чемодана. Тобто до мене прийшли десь на третій день після поранення і сказали, що лікарі мають думку, що вам треба лікуватися за кордоном. Ви даєте свою згоду? Я даю свою згоду. От. І після цього я ще лікувався в Харкові, два тижні в Полтаві. До мене прийшли і сказали, що от вас відправляють за кордон. Переслали мене амбулансом швидкою до Львова. Там я переночував і звідти вже європейські волонтери тим караваном з півтора десятки інших поранених вивезли до польського міста Жешув, посадили на норвезький військово-медичний літак і доправили до Гамбурга.
Ти при-, прилетів літаком до місця висадки, вас зустрічали якісь соціальні працівники, вам надавали перекладачів?
Перекладачів надавали, щоправда, з російської. От далі нас вже всіх розвезли по лікарнях. Там, <laughs> там перекладачів не було.
А, тобто лікарні не надавали перекладачів, тобі е, переклад робили на волонтерських засадах.
Ні. Коли мене знайшли волонтери, так, вони ж мене знайшли не одразу. Тоді ще це не було налагоджено так, як зараз. Спілкувався тими крихтами англійської, якою знав я, яку знали лікарі і медсестри. Через соцмережі на мене вийшли волонтери Feine Ukraine і Справа пішла, що називається.
Тобто ти лікувався що в Україні, що в Німеччині? Можливо, ти зможеш порівняти ці два лікування, які в них відмінності найбільші, що є схожим?
Ну, я в будь-якому разі можу сказати, що лікарі професійні, що там, що там. Українські хірурги отримали дуже велику практику ще в період антитерористичної операції. З початку повномасштабного вторгнення це просто шалений вал практики, страшної практики. В Німеччині, звісно, гарні умови для лікування. Просто тут більш людина орієнтована. У нас великі палати на багато людей, туалет в кінці коридору, там, з порогом, на який не заїде візочок. Це дійсно проблема, але медичний персонал за можливості намагається вирішити. В Німеччині все це вирішено завчасно, тут широкі коридори, все доступно, все зроблено так, щоб хворий мав якомога менше проблем. Дуже зручні анатомічні ліжка автоматичні, уважний персонал професійний. Ну, але це знову ж таки, тут є різні медичні заклади, є великі лікарні, військові або університетські, або профспілкові, які мають гарне фінансування, мають великий персонал і можуть собі дозволити е, багато уваги приділити хворому. Є приватні клініки, в яких постійний потік, вони заробляють на обороті, і тому вони економлять на персоналі, вони намагаються якомога швидше зробити операцію і позбавитися хворого. А за межами лікарні вже українського пораненого чекає зовсім інше життя, до якого він не готовий.
В Німеччині ж потрібно прописуватись, там страховку оформляти, чи були до тебе приходили соціальні працівники? І взагалі розкажи про ставлення медперсоналу до тебе, як до військового, як до пораненого.
Ну, щодо соціальних працівників я їх не бачив, хоча, напевно, вони є, і коли волонтери вже прийшли, вони е, заставляли їх працювати, що називається. Все-таки проблема комунікації, коли не знаєш мови, не знаєш е, своїх прав, своїх можливостей, то тут небагато чого досягнеш. Медперсонал ставився з повагою, до мене заходив навіть головний лікар Бундесверкранкенхаусу висловити свою повагу і побажання скорішого одужання. Медперсонал був уважний, медперсонал переважно цікавився, як там що, але, ну, знову ж таки, мовний бар'єр, вони не дуже набридали, але ставили питання, що там і як, висловлювали слова підтримки. Дехто намагався там мені пояснити, що все це погані капіталісти роблять. Ну, Німеччина вільна країна, <laughs> можуть казати що завгодно, політичні свої вподобання. Ну, вони теж мені їх не нав'язували. Але слово підтримки я чув завжди.
Надавали тобі всі необхідні речі, там, наприклад, візок той же ж самий, чи милиці, чи це ти купував за свій кошт?
Надавали для переміщення по лікарні візок, надали, надали милиці безкоштовно. До милиць вони додали Навіть не одного, а кількох фізіотерапевтів, які ввічливими пенділями мене примушували для, до руху, до відновлення. Я дуже їм за це вдячний. Вони поставили мене на ноги і на милиці, і заставили ходити. Коли це ще було боляче, коли це було, ще було страшно, але вони таки це зробили, і це було дуже правильно.
Лікування в Німеччині – це взагалі така штука не дешева, але як це відбувається в пораненого військового? За тебе платять чи ти оплачуєш зі своїх коштів? Розкажи про це.
Принцип такий, коли привозять, на тебе оформлюють тимчасову страховку. Ти вже приїздиш з тимчасовою страховкою, яку оформили в процесі доставки.
Угу.
Але це не варіант для довготривалого лікування. Це можна от пролікуватися, якусь операцію зробити, відновитися після неї і поїхати додому. Якщо ти затримуєшся в лікарні на кілька місяців, тут таке страхування не врятує. Тут потрібно постійне німецьке соціальне страхування, і щоб його оформити, тут теж була незамінною допомога волонтерів, які допомогли легалізуватися у німецькій соціальній системі, у німецькій міграційній системі. Отримав вид на проживання, отримав страховку, з якої зараз оплачується моє лікування.
Ти сказав про довгострокове лікування, а це за собою тягне купу бюрократичних процесів. Розкажи трохи більше про саме процес легалізації проживання в Німеччині і про те, наскільки було тяжко, це ж зовсім інша система, наскільки було важко адаптуватись до цієї системи, бар'єр мови, тому що мова це та для <laughs> українців, які приїхали після повномасштабного вторгнення, стало дуже ключовим такою проблемою.
Ну, проблему мови мені допомагали вирішувати, знову ж таки, українські волонтери, які взяли на себе, в принципі, весь процес оформлення. Це і реєстрація в міграційній службі, це отримання первинного цього виду на проживання, фікціонбешайнігу і так далі, так далі. Потім вже, коли трошки освоївся, я вже самостійно там, з дружиною, яка приїхала зі мною, відвідував сам. Ну, я хочу пояснити, що це необхідно. Тут багато хто з військових починає спочатку хорохоритись, та ні, я не буду це оформлюватись. А доводиться оформлюватись так само, як всі українські громадяни в Німеччині, оформлюватися як шукачі притулку. Бо просто іншої опції німецьке законодавство не надає українським пораненим. А страхову отримати треба, страховку отримати треба, щоб далі лікуватися. Це німецьке бюрократичне листування. Це дуже так для нас дивно, бо ми звикли трохи до вже електронних якихось сервісів, тут і більше все на папері. Допомагає усвідомлення, що все це тимчасово. І ще один нюанс. Українець, виходячи з лікарні, він потрапляє в зовсім інше незвичне життя. Йому треба десь поселитися, і це теж дає німецька соціальна система, вона надає притулок для проживання. Це може бути ліжко в таборі для біженців, це може бути кімната в готелі чи в хостелі. Ще одна необхідна опція – це Домашній лікар – це аналог сімейного лікаря в Україні, Hausarzt, який <clears throat> супроводжує вас, надає направлення на чергову операцію, виписує рецепти, там які рецепт, направлення на фізіотерапію. Це все робить домашній лікар за можливості україномовного, якщо такого немає, то ну, або користуватися допомогою, знову ж таки, волонтерів, які підкажуть, бо мовний бар'єр є мовний бар'єр.
Про сімейного лікаря, а як довго ти його шукав? Тому що система в Німеччині медицинська, вона дуже перенагружена зараз, і наскільки було тяжко знайти його?
Знайти було не дуже тяжко, проблема була скоріше обрати такого, щоб можна було доїхати, не їхати через все місто, наприклад. Потім я натрапив на лікаря родом з України. Ми не порозумілися з питань оцінки ролі Росії і російської культури в українському житті. Нам довелося розпрощатися, бо трохи ватним вийшов лікар. Ну, і я знайшов лікаря з Афганістану, він принаймні не вказує мені, як ставитися до Росії.
Угу, ага. Тобто ще можна натрапити на таких трохи проросійських.
Так, так, таке теж буває.
До речі, якщо ми вже затронули цю тему, в Німеччині багато росіян. Чи провокували вони, намагалися на тебе спровокувати?
На щастя, я не стикався з росіянами безпосередньо, так, щоб от необхідно було спілкуватися якось активно з ними. І не хочу.
Які в тебе були стереотипи про Німеччину, які при приїзді сюди зруйнувалися?
Я справа в тому, що я намагаюся відганяти від себе стереотипи, бо стереотипи дуже недобра річ, вона, вона нас постійно обманює. Тому я скоріше був відкритий до нового. Я хотів дізнатися, які німці, що, що ми знали про німців. Hände hoch і Ordnung. Ordnung тут дійсно є, що все було по правилам, і вони, я помітив, що часто впадають в ступор, коли щось починається не так, як записано в інструкції. В цілому це люди як люди, зі своїм почуттям гумору, зі своїми якимись вподобаннями, цікаві, не такі, як ми. У мене не виникло бажання от жити серед німців. Не, не тому, що вони, я абсолютно не вважаю їх поганими чимось, просто вони інші.
Як я знаю, вам влаштовують різні заходи. Скільки потрібно пораненому в, на лікуванні, от якісь культурні там заходи?
Є ж хлопці дуже прості, яким, ну, посидіти з пивом цікавіше, ніж піти у філармонію, наприклад. Є такі, яким цікаво, є, є такі, яким, які просто для себе це відкривають. У будь-якому разі, коли люди багато місяців перебували у війську, тобто відірвані взагалі від, від будь-якого культурного, цивільного життя, потім потрапляли в лікарню, де теж вони відірвані від усього. Коли волонтери влаштовують їм візит на концерт, візит на виставку, візит у філармонію, зустріч там з якимось, з якоюсь цікавою людиною. Це в будь-якому разі дуже приємно. Робота, яку роблять волонтери, це вона дуже важлива, дуже корисна.
І дуже потрібно.
Ви мусите повернутися, тому що там ви ще досі йдете військовослужбовцями на військовій службі.
Так, звичайно, кожен військовослужбовець, якого відправляють на лікування за кордон, він має повернутися і пройти військово-лікарську комісію після завершення лікування. Зараз за законом ми не можемо перебувати за, за кордоном більше дванадцяти місяців на лікуванні, але немає ніяких юридичних шляхів, як вирішити це питання, коли лікування займає більше часу. Я тут, наприклад, вже рік і п'ять місяців, і ще кілька місяців буду доліковуватися.
Розкажи трохи про те, як буде відбуватися весь процес закриття в Німеччині, але більш що цікавіше, як це буде відбуватися в Україні.
В Німеччині головне все вчасно закрити. Це займає певний час. Треба пройти всі ступені цієї бюрократії, як коли реєструвалися, так і зараз, коли будете їхати додому, треба все позакривати. Бо інакше будуть проблеми з німецькою бюрократичною системою. Але українські волонтери і тут, я думаю, допоможуть, я дуже на це сподіваюся.
І останнє питання, яке я хотіла б задати, це, можливо, ти міг би дати якусь пораду зараз військовим, які лікуються, наприклад, в Україні, про те, що, чи варто їм взагалі погоджуватися на лікування за кордоном, або до чого е, готуватися в лікуванні за кордоном.
Якщо поранення серйозне, то краще погоджуватись, звісно. Рівень медицини тут досить високий, принаймні у лікарнях. Тут є волонтери, які допоможуть, підтримують, тому зараз завчасно треба встановити контакт з волонтерами. Якщо ви вже знаєте, в якому місці ви будете, треба звернутися до них, вони допоможуть. Тобто Німеччина – це не страшно, це іноді складно, це іноді незрозуміло, але місцева українська громада допоможе. Сюди варто їхати, ви таким чином розвантажите медичну систему України, поступите зі своє місце і одночасно отримаєте можливість якісного лікування і повернення свого здоров'я.
І наостанок хочу поділитись маленьким секретом. А це ідея цього подкасту зародилася після твого допису у Фейсбуці про лікування в Німеччині. Тож дякую тобі за розмову.
Дякую.